Відбулася репетиція, репетиція, на жаль, можливих майбутніх подій, які відбувалися в Криму, Донецьку і Луганську. Ми пригадуємо, що саме в основі були місцеві ради, які оці всі процеси розпочали. І вчора просто намагалися отаку репетицію розкачати в Херсонській області. Я скажу, що сьогодні я особисто зроблю все, щоб цих речей не відбулось тут. Ми будемо реагувати жорстко, жорстко на будь-які можливі факти порушення законодавства в частині е, самостійного привласнення влади.
Добре, а Комітет Національної ради оборони яким чином має відреагувати на вчорашні події в Херсонській обласній раді?
Ну, у нас відповідності до законодавства це Рада Національної ер ен бе о, це Рада Національної безпеки і оборони, це ключовий в державі орган, який приймає стратегічні рішення щодо безпеки і оборони української держави.
А, рада.
І тому події, які відбулись в Херсонщині, яка граничить з тимчасово окупованою територією Криму, однозначно повинні бути предметом розгляду Ради національної безпеки. І рішення, які відповідно до чинного законодавства можуть бути різні, починаючи з можливого дострокового припинення повноважень обласної ради, оскільки вона е, здійснила незаконні речі, на мій погляд, і перевищила свої повноваження, закінчуючи введенням військово-цивільної адміністрації.
От можна про неї запитати детальніше? Для цього достатньо є законодавча база для її введення?
Звичайно, звичайно.
Чи потрібно ще приймати?
Е, ні, нам потрібно прийняти, трошки розширити сьогодні е, діюче законодавство, прийняти відповідні зміни. Але я, спостерігаючи за тими процесами, які сьогодні відбуваються на Херсонщині, я особисто вважаю, що сьогодні час вводити військово-цивільну адміністрацію на Херсонщині.
Це означає обмеження прав і свобод громадян?
Жодних, жодних, крім е, обмеження прав е, депутатів, які хочуть дерибанити е, землю, комунальне майно і так далі.
А в районах так само будуть районні?
Звичайно, військово-цивільні адміністрації у районах призначені президентом України відповідні представники.
Хто їх очолюватиме? Президентом України?
Ми зробимо висновки з Донецька, з Луганська і з Криму. Бо, кажу, дехто хоче це все перетворити в внутрішній херсонський конфлікт. Воно зовсім не так. Це не конфлікт там голови обласної ради. Я, я погоджуюсь, що там є питання. Але це не конфлікт голови обласної ради з депутатом. Він носить набагато, набагато більше коренів.